Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Не пропустіть, будь ласка, сезон молодих зелених стрючків гороху. Готуємо овочі в азійському стилі до скляної лапші або рисової лапші. Спочатку нарізаємо овочі досить тонко, щоб вони в нас ну, аж хрустіли, не, не, ну, не були протушені, як це ми... Ой, та боже мій! Та й таке. Як оце ми привикли протушувати, а щоб вони були максимально навіть хрусткими і максимально зберегли свої корисні властивості. Така собі соломка, нарізка соломкою. А зелений горошок будемо е, нарізати оці хвостики, хвостики, торчочки, бо на них саме жилочки попадають. А так вони приготовляться і взагалі там ніяких ниток, аромат свіжих молоденьких горошинок. Я вам дуже рекомендую спробувати, навіть якщо ви не любите всі ці азійські страви. Ось так підрівняли, відрізали оці пиптики напополам стрючочок і з другої сторони оці непотрібності. Ось так все понарізали. Розігріваємо добре оливкову олію, або якою ви користуєтесь. Обсмажуємо при постійному помішуванні декіль-, помішуванні декілька хвилин. І в кінці приготування даємо трошки соєвого соусу. Можна меду, різних спецій, ну мені достатньо соєвого соусу тут. Також я додам дуже-дуже ніжне оце стебло селери, саме тоненьке з серединки, і е, корінь імбиря. Так як в мене немає зараз свіжого, я просто додам сушений імбир. Бачите, все разом закидаю, помішуємо. Як цибулька стане золотавого кольору, ось я додала цей імбір, е, селера. І саме зараз ми вже доготовлюємо, зменшуємо нагрів, тому що я буду додавати соєвий соус, щоб воно тут все не булькнуло, не, цей, не, не диміло в нас сильно. І от кипяточком заливаєте скляну лапшу. Ну, я зараз не буду готувати, я просто мені потрібно окремо овочі. І доки доготовиться, у вас і лапша під кришечкою дойде. Варити її не потрібно, тільки окропом заливати. Соєвий соус я відміряю ложкою, тому що він же сольоний, щоб не переборщити, бо тут у мене овочі, ви ж бачили, зовсім мало. І тепер перемішала так, легенько. І я виключаю, в мене сковорідочка з товстим дном, вона ще певний час триматиме температуру, щоб не переготувати, щоб легкий хруст був присутній. І на закуску присипаємо соленим арахісом, який підсмажений, свіжий і перемелений дрібно. Та й все, друзі, пару хвилин часу. Смак і користь, ви ж знаєте, овочі щодня, не забуваємо. Я буду смакувати їх просто з рисом і соєвим соусом. Та й все, приєднуйтесь. А хто знає ще які рецепти з стручками фасолі, то напишіть мені, будь ласка. Мені вони дуже смакують.